Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка трапилась з однією сім'єю минулого літа. Одного літнього дня діти разом з мамою і татусем відпочивали на березі річки. Сонечко припікало, пташки щебетали. Раптом хтось із дітей на камені побачив маленького вужика. Він із задоволенням грівся на сонечку. Тільки-но підійшли ближче, як із-під куща вискочив на камінь коник-стрибунець. Вужик здивувався коникові, а коник вужику. Один одного вони привітали. Щ, щ, щ. Малята, кого діти зустріли на березі річки спочатку? Кого потім? Яким звуком коник і вужик привітали один одного? Голоси вужика і коника-стрибунця складаються з двох звуків ш і ч. А разом їх пісенька звучить щ, щ. Це звукові хлопчики, які допоможуть нам запам'ятати звукосполучення, з якими сьогодні познайомились. Щ, щ, щ. Зараз давайте назвемо слова, в яких заховалося звукосполучення щ. Ящик, ящик, борщ, борщ, дощ, дощ, щука, щука, щур, щур. Отже, діти, з яким звукосполученням ми сьогодні познайомились? Вірно, зі звукосполученням «щ». А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!